Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали з Б Т Р оточили в Москві так званого Госдуму Кремля та інші державні об'єкти. В одній з казарм військової частини лунали постріли. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що вбили одного з генералів Еф Ес Бе поблизу Міноборони. Офіційна версія реагування на загрозу навчання та зйомки фільму, аби заспокоїти москвичів. Ситуація у столиці уже другий тиждень дуже напружена. Путін боїться за своє життя. Справжній знаходиться у бункері. Його роль виконують двійники. Російський президент, диктатор Володимир Путін найбільше боїться появи контреліти, оскільки у них є політичні ресурси, які підтримують силовики, і боїться, що на параді, сакральному для нього параді, його приберуть після ультиматумів Трампа та шалених втрат окупантів. Російська армія моментами цілими підрозділами складає зброю. Патрушев у істериці. Він не буде чекати остаточних переговорів та, можливо, оголосить про те, що Путін буде відсторонений. На сторону Патрушева перейшли більшість генералів. Війна буде закінчена. Не дарма говорять про переговори та ультиматум наших союзників Росії. Макрон все ясно та зрозуміти, влада в Р Ф буде за генералом і ястребом Патрушевим, в якому за два роки общипали усе пір'я Путіна, помістять під домашній валдійський арешт, а деякі джерела уже пишуть про ймовірний арешт справжнього Путіна. Таку думку висловив політолог Дмитро Орєшкін. За його словами, оточення очільника Кремля тисне на нього та ухвалити так званий мирний план. Є люди, які йому говорять, що краще вже не буде, маючи на увазі війну в Україні, але не факт, що вони мають достатній вплив, аби серйозно тиснути на Путіна. Серйозно тиснути на Путіна може лише Україна або західні партнери, вважає політолог. З ними Путін жорстко бореться, наприклад, генерал Суровікін чи Мізинцев. Умовно людей з групи Пригожина, додав Орєшкін. Путін боїться і рядових офіцерів. Російські генерали шоковані ставленням до військових, наростає невдоволення. Яковлєв Володимир Миколайович, російський генерал армії, підтримав ініціативу Союзу офіцерів, які виступили проти війни та режиму Путіна. Крім того, генерал, як і інші мирні офіцери, погоджуються із останніми новинами, зазначаючи, що Путін уже мертвий, а Патрушев і Ко ділять владу. В своїй заяві він виступив проти дій армії Р Ф. Крім того, тактики Вердени артилерійського штурму. Він зазначає, що С В О необхідно було проводити в Росії, а не в Україні. Адже Україна вільна країна, де кожна нація відчуває себе вільною, чого не скажеш про Р Ф, яка стала тоталітарною країною. Українському народу він побажав сили, а главкому успіху, пише телеграм-канал «Кремлівська шістка». А от його колега, російський генерал-полковник у відставці Леонід Івашов, який підтримав Україну, зазначає: Збройні сили України під керівництвом Залужного за останні десять років підвищили свою професійну підготовку, і тепер вона краща, ніж у російської армії. За словами Івашова, раптом з'ясувалося, що в протистоянні російських і українських військ в війні в Україні явно помітна професійна перевага командування З С У над керівництвом російського Угрупування. Краще підготовлені і офіцерський склад Зе Ес У. Російський генерал у відставці нагадав про прислів'я «кадри вирішують усе» і зазначив, що професіоналізм військових Р Ф не відповідає поставленим перед ними завданнями. Він написав, що після розвалу Радянського Союзу і активного розпродажу озброєння до дві тисячі чотирнадцятого року Зе Ес У України виявилися небоєготовими, а внаслідок чого було захоплено Крим і почалася збройна агресія на Донбасі. Лише після цих подій у Києві розпочалися осмислення ситуації, що склалася, і спроби розбудови збройних сил як організованої військової системи. Структури альянсу негайно долучилися до роботи. Сотні натовських фахівців прибули в Україну. Висунуті жорсткі вимоги про перехід на стандарти альянсу в організаційній структурі, озброєннях і техніці, бойовій та оперативній підготовці військ і штабів, професіоналізмі офіцерського складу, наголосив Івашов. Він визнав, що за дев'ять років українська армія стала якісно іншою, хоч і не без недоліків, різко скоротили корупцію, війська перейшли на бригадну організаційну основу, зросла роль Генерального штабу, розмірковуючи про російську армію. Івашов назвав останні її десять років періодом розвалу, але далеко не все, і ось це не все сьогодні чітко виявилося на полі бою, наголосив генерал. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.